25 червня 2023 року. Збирати, ну, з одного боку, легко, багато цих сироїжок було, але з іншого боку, просто купа комарів на тебе налітають, ми попшикались, але все одно я зараз, вони все одно літають і всі намагаються тебе вкусити. Не знімала купу грибів і подумала, що дарма, що треба почати знімати. Це, мабуть, старенька сироїжка. Вона вже така, ось бачите, тут їдять, але нога така здорова. Взагалі, що в цьому лісі сьогодні після дощів все в сироїжках. Тому і ліньки знімати. Ой, боже, ці комари життя не дадуть. Киш, киш, киш від мене. Вітаємо вас на маковому полі. Ще важко знімати, тому що в цьому сезоні дуже сильно полюють комарі на нас. Це кошмар. Жовта, я люблю жовті.
Гарно відрізав.
Ну, нічого.
Бачу одного дуже малого і думаю, що ми його брати.
Оце не будемо, залишаємо.
Ага.
Крапчатий він чи крапчастий?
Крапчастий.
Крапчастий дубовик. О, який тверденький. Зелена чи слимачок? Слимачок! От комари якби ще не задовбували. Цікаво, що навіс цієї альтаночки дерев'яної зроблений з мішків, в якому був цукор. 50-кілограмові мішечки. Подобається, коли в них набирається водичка. Ой, мені не подобаються тільки комари. Та киш, ну киш від мене, я знімаю влог. Погані комари. Найкраще в сьогоднішньому виході це не грибочки, а оці слизняки. Ми сьогодні побачили багато таких синіх слимаків, фантастичні просто. Та йду, йду, що там? Що там таке? Він що він зробив? Що він собі думає? Ні, це гриб зробив пірсинг зі слимаком. Чи слимак зробив пірсинг з... Ну боже, ну які гарні ці слимаки. Блін, він сховав свої очі.
Хто ж знав, що тут вже стільки сироїжок? Ми б взяли кошик взяли б, якби знали, що.
Кошик би взяли.